Які малюнки тобі подобаються більше? Виконані на папері чи в графічному редакторі? Звісно, фарби і текстура паперу створюють особливу атмосферу, але графічний редактор дає деякі унікальні можливості, зокрема повністю вирізати вже готовий малюнок та вставити його в іншому місці. До речі, таке переміщення є прикладом паралельного перенесення на площині. Детальніше про паралельне перенесення дивися далі у відео. Нехай маємо фігуру F. Усі точки цієї фігури зміщуємо в одному напрямі і на однакову відстань, що дорівнює P, P'. Отримуємо фігуру F'. Перетворення фігури, у результаті якого всі її точки зміщуються в одному напрямі і на однакову відстань, тобто на вектор, називають паралельним перенесенням. Тож можемо сказати, що фігура F перейшла у фігуру F' у результаті паралельного перенесення на відстань PP' або на вектор PP'. До речі, як і за будь-якого геометричного перетворення, фігуру F' називають образом фігури F, а фігуру F – прообразом фігури F'. Детальніше геометричні перетворення та інші його види ми розглядали в іншому відео цього плейлиста. Переглянь його, якщо потрібно. Нагадуємо, перетворення зі збереженням відстаней між відповідними точками фігури є переміщенням або ж рухом. Доведімо ж, що паралельне перенесення є переміщенням. Нехай А і Б – дві довільні точки фігури F. У результаті паралельного перенесення ці точки перейшли в точки А' і Б' фігури F'. Нам потрібно переконатися в тому, що в результаті паралельного перенесення було збережено відстані між точками фігури, тобто переконатися в рівності відрізків АБ та А', Б'. Так ми можемо стверджувати, що паралельне перенесення є переміщенням або ж рухом. Тож зупини відео та самостійно доведи рівність цих відрізків.
Нумо звірятися. Згідно з означенням паралельного перенесення, відрізки АА' і ББ' є паралельними, а також рівними. А отже, чотирикутник АБ Б' А' є паралелограмом. Згідно із властивістю паралелограма, його протилежні сторони рівні, а тому відрізки АБ та A'B' також рівні. Розгляньмо ще один випадок, коли відрізки АА' та ББ' лежать на одній прямій. За допомогою властивості вимірювання відрізків можемо переконатися, що відрізки АБ та A'B' рівні. Оскільки в результаті паралельного перенесення відстані між точками зберігаються, то воно є переміщенням або рухом, що й потрібно було довести. Із цієї властивості випливають два важливих наслідки. Перший наслідок – паралельне перенесення має всі властивості переміщення. А отже, у результаті паралельного перенесення пряма також переходить у пряму, промінь у промінь, відрізок у рівний йому відрізок, кут у рівний йому кут. І взагалі, неважливо, яку фігуру переміщувати за допомогою паралельного перенесення, у результаті завжди отримаємо рівну їй фігуру. І другий наслідок. У результаті паралельного перенесення пряма може переходити або в паралельну їй пряму, або в себе. Рухаємося далі. Припустімо, що нам відомі координати вектора, на який зміщуються всі точки фігури. Позначаємо ці координати як А і Б. У такому випадку можемо сформулювати ще одне означення паралельного перенесення за допомогою координат. Паралельне перенесення – це таке перетворення фігури, у результаті якого будь-яка її точка P з координатами x, y переходить у точку P' з координатами x плюс a, y плюс b. Важливо, а і b – це деякі числа, що є однаковими для кожної точки фігури. Якщо точка P' має координати x', y', то паралельне перенесення можна задати такими формулами: x' дорівнює x плюс a, y' дорівнює y плюс b.
А якщо паралельне перенесення задано такими формулами, із них можна відразу визначити координати вектора, на який зміщується кожна точка в результаті цього паралельного перенесення, тобто А і Б. Зупини відео та самостійно знайди А і Б. Нумо звірятися. У тебе мало вийти, що А дорівнює одиниці, Б мінус 2. Рухаємося далі. Нехай у результаті цього паралельного перенесення точка D з координатами мінус 5, 10 переходить у точку D'. Зупини відео та за цими формулами паралельного перенесення знайди координати точки D'. Згідно з формулою, координати точки D x, y, координати точки D', x', y'. Знаходимо за формулою x' мінус 5 плюс 1, що дорівнює мінус 4. Знаходимо y' 10 додати мінус 2, що дорівнює 8. І останнє завдання. Паралельне перенесення задано парою точок Т з координатами мінус 7, 10 і Т' з координатами 12, 4. Спробуй задати це паралельне перенесення за допомогою формул. Тобто знайди А і Б та запиши формули цього паралельного перенесення. Нумо звірятися. З умови відомі координати точки та образу цієї точки, тобто x та y мінус 7 і 10 відповідно, x' та y' 12 і 4 відповідно. Щоб задати це паралельне перенесення формулами, спершу потрібно знайти величини а і b. Для цього замість x' та y' підставляємо координати точки t', а замість x та y – координати точки T. Із першої рівності знаходимо а 19. Із другої рівності знаходимо b мінус 6. Отримані значення підставляємо в загальні формули замість а і b. Так ми отримали формули, що задають це паралельне перенесення. До речі, паралельне перенесення часто застосовують в алгебрі під час побудови графіків функцій. У нас є відео, де ми пояснювали, як це робити. Переглянь його, якщо є потреба.
Запам'ятай, паралельне перенесення – це перетворення фігури, у результаті якого всі її точки зміщуються в одному напрямі і на однакову відстань, на вектор. Означення паралельного перенесення можна також сформулювати за допомогою координат. Паралельне перенесення – це таке перетворення фігури, у результаті якого будь-яка її точка P з координатами x, y переходить у точку P' з координатами x плюс a, y плюс b, де a і b – деякі числа. Під час розв'язування задач тобі також стануть у пригоді такі формули паралельного перенесення. А які приклади паралельного перенесення знаєш ти? Напиши в коментарях. І підписуйся на канал, і з нами цікаво!